Акцію протесту під Сбербанком Росії українські автономні націоналісти анонсували в соцмережах. Вочевидь, саме через це під час пікету установа була зачиненою.
Їхала з тролейбуса, подивилася, світиться. Думаю, приїду, взнаю курс. Приїхала чорно. Що, закрили його чи що?
Саме закрити установу, щоби опосередковано не фінансувати Російську Федерацію, і вимагають автономні націоналісти. Перед банком вони продемонстрували свої гасла на плакатах.
І далі в нас існують компанії, які напряму допомагають сепаратистам. Одна із них – це Сбербанк Росії.
Окрім автономних націоналістів, підтримали акцію протесту під Сбербанком Росії і просто небайдужі полтавці.
Должны приниматься какие-то меры, какие-то законы, э, чтобы прекратить вот такое э, финансирование. Потому что косвенно, я еще раз повторяю, косвенно, все равно эти деньги идут в Россию.
Із активістами представники Сбербанку Росії так і не зустрілися, проте нам надіслали офіційний коментар. В ньому йдеться про те, що організація є українським комерційним банком та має усі ліцензії на діяльність. Наразі він входить до групи найбільших фінустанов України за розміром активів. Станом на перше липня цього року вони складають майже сорок два мільярди гривень.